Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити про шахрайство та вид шахрайств, які сьогодні дуже масово та сильно є в Польщі. І саме злодії, зловмисники користуються тим, що люди не розуміють добре польською, не можуть звернутися до адвокатів або до поліції, і цим користуються. Перше, це що є, це такий вид шахрайства, коли людина шукає житло, і їй пропонують одразу заплатити, і це може бути дешевша ціна, і дуже така зваблива. Що хочу сказати, не потрібно наразі зараз розраховувати, що житло може бути дешевше і що можете на короткий срок його орендувати. Тому цим саме і користуються зловмисники. Перше, вони вимагають від вас повну оплату, ви переводите кошти, приїжджаєте по місцю, такого місця може не бути, або там живуть давно люди, і вони про це не знають. Як пише поліція в своїх зверненнях, бо дуже багато звернень до поліції, що вона рекомендує взагалі не робити наперед повністю всю оплату і взагалі не робити ніяких оплат, тому що буде важко довести, що саме за цю послугу ви заплатили в Польщі. Тому, друзі, будьте обачні і не робіть ніяких таких поспішних виплат, тому що це приводить до того, що шахраї беруть гроші і просто зникають. Особливо це OLX та інші платформи, де це є небажано. Головні такі проекти – це Airbnb і саме Booking, де ви можете знайти нормальне житло на короткий срок. Звісно, воно буде дорожче, але це буде дійсно перевірена інформація, де ви будете все знати про ту людину, яка дає в оренду житло на весь час і її контакти. Що хочу ще розповісти. Мабуть, одна із таких зараз поширених афер – це коли людина шукає роботу. Як ви всі знаєте, в Україні прийняли закон, що всі агенти, компанії та посередники не мають права брати кошти з українців. Але ці злодії, ці покидьки беруть гроші з українців, які останні тратять, виїжджаючи з України в пошуках роботи, щоб себе прокормити із-за війни в Україні. І вони цим користуються, беруть останні гроші по 300, по 200 євро з людини. Людина приїжджає до Польщі, очікуючи, що буде гарна робота, гарні умови, може чекати на 2-3 місяці, так і не дочекавшись, бо тому що різні етапи скорочення, людина працює, потім їй говорять, що ви поїдете працювати до Бельгії, наприклад, до Німеччини. За певну суму ви приїжджаєте, працюєте 2-3 місяці, приїжджаєте до Німеччини чи до іншої країни, вам обіцяли, наприклад, 8 євро на годину, вам вже говорять, що будете 3 отримувати. Ці люди зникають, ви працюєте за копійки, важко працюєте і вам потрібно відробити ці кошти. Друзі, перше, що вам треба зробити, це підписати договір. Якщо ця компанія все-таки такі послуги надає, підписати договір.
Я дійсно радий, що закони в Україні приймають, але їх ніхто не контролює, ніхто за ними не дивиться. Це велика біда. Тому потрібно розчитувати тільки на себе і дивитися дійсно, що компанія пропонує. Її перевіряти повністю, хто працював, дивитись відгуки в інтернеті і скільки компанія є на ринку вже років. Бажано це робити разом і повністю перевіряти все, що ви можете про неї знати. Тому що на сьогоднішній день дуже багато таких шахраїв користуються саме тою ситуацією, в яку попали українці. І самі українці, які в тих фірмах, самі обманюють інших українців. Це дуже прикро. Тому, друзі, будьте обачні, дивіться, за що ви платите. І моя порада – це підписати договір. Якщо договір на іноземній мові, звертайтесь до юриста, адвоката, нотаріуса, до тої людини, яка може вам допомогти. Якщо ви знаходитесь в Польщі, також перевіряйте контакти. Бо буває так, що вам пропонують їхати працювати в іншу країну, ви погоджуєтесь, не знаєте мови, і вас забирають паспорт, і ви просто там в рабстві. І вам погрожують, що вас депортують, закриють тюрму, нікому не вірте. Якщо така ситуація у вас виникає, вам одразу треба йти до поліції і говорити, що така ситуація. Ви українці, ви нікого не маєте боятися, мають боятись вас. Тому одразу до поліції про ту особу, яка вас контактувала, фірму, всю інформацію надавати. Всім бажаю гарного вечора, бажаю не потрапляти до таких шахраїв та берегти себе. Дякую, що слідкуєте за каналом, підписуєтесь, поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!